Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні поговорити на таку тему продукти харчування наші друзі та вороги. Дітки, важливо завжди правильно харчуватися, тобто вживати продукти харчування, які приносять вашому організму лише користь та необхідні вітаміни, мінерали, мікроелементи для того, щоб берегти своє здоров'я. Тож давайте подивимось, які продукти харчування сприяють збереженню вашого здоров'я. М'ясо, риба, молочні продукти, фрукти, овочі, лимони, груші, огірки, перець, різноманітні горіхи, сливи, бобові та інші продукти сприяють правильному харчуванню. Вони наче приходять до нашого організму і дають йому все найкраще, що мають. Але є і такі продукти харчування, які, коли потрапляють до нашого організму, не приносять йому ніякої користі, а можуть навіть і нашкодити. Зараз ми поговоримо про них. Наприклад, це жувальні цукерки, пастила та чупа-чупси. Некорисними продуктами є також чіпси, а також солодкі газовані напої і різноманітні шоколадні батончики, а також сосиски та ковбаси. Занадто жирне м'ясо, майонез, а також локшина для швидкого приготування. Якщо ви їсте багато солі, це також є некорисним, і різноманітний фастфуд. В основному всі ці продукти є шкідливими, тому що вони мають у складі багато жиру, а також багато різноманітних домішок, які нічого корисного нашому здоров'ю не приносять, а можуть навіть і нашкодити йому. Саме тому бажаю вам вживати у їжу більше фруктів, овочів, корисних солодощів і також бути завжди здоровими, веселими та щасливими. Дякую, дітки, вам за увагу!